Практичні завдання. Рентгенівське опромінювання та його застосування в діагностиці та лікуванні. Завдання перше. Вивчити будову та принцип роботи Х-променевої рентгенівської трубки на прикладі макету. Розглянемо будову Х-променевої рентгенівської трубки на прикладі схематичного зображення. Поряд показано зовнішній вигляд Х-променевої рентгенівської трубки шістдесятих років двадцятого століття. Х-променева рентгенівська трубка є джерелом Х-випромінювання. Х-променева трубка – це скляний балон, запаяний у вигляді циліндра або з розширенням посередині, з якого видалене повітря з допомогою вакуумного насоса. У кінцях трубки впаяні два електроди – катод для отримання вільних електронів і анод для їх гальмування. Поверхня анода зроблена дзеркальною. До Х-променевої трубки прикладають дві напруги. Напруга розжарення катода для стимулювання процесу термоелектронної емісії вільних електронів з катоду і напруга прискорення вільних електронів в електричному полі між катодом та анодом. Висока постійна напруга змушує електрони прискорено рухатись до анода і надає електронам велику кінетичну енергію. Вільні електрони при взаємодії із зовнішніми електронними оболонками атомів матеріалу анода вимушені гальмувати, причому частина енергії гальмування перетворюється в Х-випромінювання. При роботі трубки анод дуже сильно нагрівається і може розплавитися, тому передбачені системи охолодження. Завдання друге. Проаналізувати спектр Х-випромінювання рентгенівський, отриманий при бомбардуванні мішені зі срібла. При бомбардуванні металевої мішені прискореними електронами у Х-променевій трубці виникає два типи випромінювання, утворення яких зумовлене різними фізичними механізмами – це гальмівне та характеристичне. Інтенсивність потоку гальмівного рентгенівського випромінювання залежить від прикладеної напруги. Максимальна енергія кванта Х-випромінювання не може перевищувати енергію, яку набув вільний електрон у електричному полі під дією напруги прискорення. Тому спектри Х-випромінювання обмежені значення прикладеної між катодом та анодом напруги. Якщо напруги прискорення достатньо великі, то спостерігається тільки гальмівне випромінювання. При збільшенні напруги, крім гальмівного випромінювання, буде спостерігатися і характеристичне. Походження підписів піків характеристичного випромінювання розглянемо при розборі наступного завдання. При більших напругах буде спостерігатися гострі піки характеристичного випромінювання. Це означає, що електрони мають достатню енергію для проходження крізь зовнішні електронні оболонки. Бачимо, що найбільша інтенсивна лінія на наведеному спектрі складає близько двадцяти двох кілоелектронвольт.
Завдання третє. Позначити групи спектральних ліній у лінійчастому спектрі характеристичного випромінювання на моделі атома. Високоенергетичні вільні електрони, прискорені електричним полем між катодом і анодом, мають достатньо енергії для взаємодії з електронами внутрішніх оболонок атомів анода. Ця енергія може бути передана одному з внутрішніх електронів, що призведе до вилітання цього електрона з атома і створить вільний енергетичний стан – вакансію на найбільш нижніх електронних оболонках. При переході з вищих електронних оболонок для заповнення вакансії електрони випромінюють кванти характеристичного випромінювання. У лінійчастому спектрі характеристичного випромінювання виділяють групи спектральних ліній, які називають К, Л, М серіями. Латинська буква для назви серії є відповідником номера електронної оболонки, якщо рахувати від ядра. Всередині серії лінії кодують за різницею номерів електронних оболонок, перехід між яким відповідає такому випромінюванню. При переході на К-оболонку спостерігаються такі спектральні лінії, як К-альфа – перехід з Л-оболонки, К-бета – перехід з М-оболонки, К-гамма – перехід з Н-оболонки, К-дельта – перехід з О-оболонки. На Л-оболонку Л-альфа – перехід з М-оболонки, Л-бета – перехід з Н-оболонки, Л-гамма – перехід з О-оболонки. При переході на М-оболонку М-альфа – перехід з Н-оболонки, М-бета – перехід з О-оболонки. Завдання четверте. Обчислити найменшу довжину хвилі в спектрі гальмівного випромінювання при різних напругах на трубці та знайти довжину хвилі, на яку припадає максимум у спектрі гальмівного Х-випромінювання. В завданні необхідно заповнити таблицю обчисленими значеннями для різних напруг між катодом та анодом. Розглянемо, як проводити обчислення на прикладі першого значення напруги з таблиці. Для обчислення найменшої довжини хвилі ми використовуємо формулу, де H – постійна планка, C – швидкість світла у вакуумі, E – заряд електрона – це всі відомі величини. Підставляємо їх у формулу. Тепер значення напруги. Приклад для першого випадку, коли прикладена напруга дорівнює п'ятдесят кіловольт. Основна одиниця напруги – вольти, тому ми кіловольти переводимо у вольти. один кіловольт – це тисяча вольт. Отримали значення у метрах. В таблицю потрібно записати значення в нанометрах, тому переводимо до потрібних одиниць вимірювання. Максимум інтенсивності у спектрі гальмівного рентгенівського випромінювання припадає на довжину хвилі, що приблизно в півтора рази більше за лямбда мінімальне. Для нашого першого значення напруги з таблиці довжина хвилі, на яку припадає максимум гальмівного Х-випромінювання, буде дорівнювати. Вносимо обидва значення мінімальної довжини хвилі та довжини хвилі, на яку припадає максимум гальмівного Х-випромінювання, в таблицю. Для заповнення таблиці повністю вам слід провести аналогічні обчислення для решти значень напруги, вказаних в таблиці.
Завдання п'яте. Користуючись графіком, знайти товщину шару половинного послаблення рентгенівського випромінювання даною структурою. Шар половинного послаблення – це товщина шару речовини, при походженні якого інтенсивність падаючого випромінювання зменшується у два рази. Відносна інтенсивність у нашому випадку дорівнює одиниці, половина – це нуль цілих п'ять десятих. Тобто, виходячи з наведеного графіку, відносна інтенсивність шару половинного послаблення буде дорівнювати двадцять одиниць. Завдання шосте. Обчислити відношення масових коефіцієнтів послаблення кістки і м'якої тканини або води. Для обчислення масового коефіцієнта ми використовуємо формулу, де Z – порядковий номер атома речовини, К – коефіцієнт пропорційності. Для хімічної сполуки масовий коефіцієнт послаблення буде сумою добутків масового коефіцієнта для певного виду атомів на число атомів цього виду в сполуці. В завданні слід обчислити відношення масових коефіцієнтів двох сполук – кістки та води. Порядкові номери атомів, які входять до складу цих сполук, повідомлено в завданні. При відношенні масових коефіцієнтів послаблення кістки та води коефіцієнт пропорційності К і довжина лямбда скорочуються і залишається лише відношення сум добутків. Формула кістки кальцій три пе о чотири двічі. Кальцій має індекс три, тобто до складу цього елемента входить три атома кальцію. Його порядковий номер дорівнює двадцять. Тому ми три множимо на двадцять в кубі. Фосфор має індекс два, тому ми два множимо на п'ятнадцять, його порядковий номер в кубі. До складу оксигена входить вісім атомів, чотири множимо на два, тому ми вісім множимо на вісім в кубі. Формула води аш два о. Аналогічно, два множимо на один в кубі, то додаємо добуток один на вісім в кубі. Тому відношення масових коефіцієнтів послаблення кістки води дорівнює приблизно шістдесят сім цілих вісім десятих.